Свірзький замок – одна з найцікавіших історичних пам'яток України, яка поєднує в собі величну архітектуру та захопливу історію. Розташований він у мальовничому селі Свірж Львівської області. Перед тим, як почати розповідати про Свірзький замок, просимо вас підписатися на наш канал, написати коментар, а також підтримати відео фінансово. Свірзький замок був збудований ще в п'ятнадцятому столітті Андрієм та Мартином Свірзькими. Перша згадка про фортецю датується тисяча чотириста вісімдесят четвертим роком. Первісно замок мав оборонне призначення і був побудований у формі квадрата, проте його вигляд неодноразово змінювався протягом століть. У середині сімнадцятого століття замок перейшов у власність роду Цетнерів, зокрема Олександра Цетнера. Саме він здійснив значну реконструкцію та укріплення будівлі, перетворивши замок на вишукану резиденцію. Вважається, що частину укріплень проектував відомий фортифікатор Павло Гродзицький. Замок, хоч і мав неприступне розташування на горі Белз, оточеній болотами та ровами, неодноразово зазнавав нападів. Козацькі загони здобували його під час українсько-польської війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років, а в тисяча шістсот сімдесят другому році він був захоплений турками. Після того, як замок витримав ще одну турецьку облогу, у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році його роль як оборонної споруди почала згасати. Відбудований після численних руйнувань, він поступово втрачав свої військові функції та перетворився на палацову резиденцію, що залишалася у приватній власності аж до двадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті замок часто змінював господарів, що негативно вплинуло на його стан. У тисяча дев'ятсот сьомому році він став власністю генерала Роберта Лямезена де Салінса, який відновив будівлю після значних руйнувань і перетворив її на розкішну резиденцію. Але Перша світова війна завдала замку нових пошкоджень, його спалили російські війська. Проте Лямезен не покинув свою спадщину, і замок було відновлено в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Після Другої світової війни замок націоналізувала радянська влада, і тривалий час він стояв занедбаним. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році замок передали спілці архітекторів, яка з того часу почала поступово відновлювати його. Нині Свірзький замок використовується для проведення мистецьких подій, а також став популярним місцем для зйомок кінофільмів. Зокрема, тут знімали такі відомі картини, як «Д'Артаньян і Три мушкетери», «Гетьман» та культовий український фільм «Довбуш». Замок, попри свою величну історію, потребує реставрації, проте вже сьогодні він є унікальною платформою для культурних заходів та приваблює туристів з усієї України. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше про захоплюючі історичні, релігійні та культурні теми.